Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Поставте, будь ласка, лайк, не забудьте про коментар і, звичайно, про підписку. Це дуже важливо. У нашого шановного гостя, пана Валерія Клочка, є свій власний ютуб-канал. Будь ласка, підпишіться і на нього. Я підписаний, вам також раджу. Отож, привітаємо. Пан Валерій Клочок з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Радий бачити, пане Валерію. Добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава, спасибі, що ви з нами. Ну що ж, саміт НАТО ювілейний, сімдесят п'ять років, Вашингтон. Все зрозуміло, святкування, заяви, підтримка України, потужний спіч Байдена. Мені особисто дуже сподобався його спіч, попри те, що зараз про нього пишуть. Але це моя оцінка, нехай вона при мені і залишиться. А головне – це результат. А результат такий: сорок мільярдів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ять батарей «Петріот» від країн-членів НАТО, Сполучені Штати, Італія, Румунія, зрозуміло. Ну і що ще? І ем, також еф шістнадцять. Це, напевно, найголовніше, тому що вони вже в процесі передачі. Але, пане Валерій, я от про що вас хочу запитати. Справа в тому, що мені стало цікаво, а, ну, що за сукупністю представляють собою країни НАТО в контексті е, В В П в порівнянні Росії, Ірану, Китаю і так далі. І от з'ясувалося, що один штат Сполучених Штатів Америки, вибачте за тавтологію, переважає В В П Росії в два рази. Таких штатів три, які просто переважають Російську Федерацію. Скажіть, будь ласка, а чи не виглядає смішним ось ці сльози, які нам пропонують, спасибі величезне за це, але за потугою, за кількістю зброї, за якістю зброї, за кількістю грошей і так далі, в сукупності країни-члени НАТО тридцять плюс. Ну, це просто світова сила, яка могла б дати набагато більше, ніж дала з того, що ми зараз маємо. Чому так?
Ну так, якщо по В В П говорити, то дійсно так, а по населенню. Ми ж розуміємо, що лише, до прикладу, одні, одного Китаю буде, мабуть, ну не одного, звісно, але достатньо для того, щоб там, ну, якщо по населенню Китаю, то він в рази перевищує населення Сполучених Штатів Америки, приблизно в чотири з половиною-п'ять разів.
Так.
Їх там десь один і три, один і чотири ярда сьогодні. А тепер додаєш ще там, ну, сто мільйонів Росії і інших країн, то, ну, це потужно. А чому я згадую Китай? Тому що Китай – це сьогодні один із союзників Росії разом з Іраном і Північною Кореєю. Якщо Іран, Північна Корея, там населення не дуже велике, то так. Але ще давайте не забувати Індію, яка цілується із Путіном в той день, коли обстрілюють дитячі лікарні в Україні і вбивають дітей. Це, ну, це, це, як на мене, це жах. І Монді там сидить, розповідає, яка це ганьба, що Путін веде війну. Чому ти з ним ручкаєшся? Це питання, вибачте, риторичне, але Індія – це ще більше населення. Індія – країна БРІКСу, яка також зараз діє поза правилами цивілізаційного Заходу, тому що вона підтримує торгівлю із Росією. І візит Монді до Москви якраз в день атаки по Україні мав на меті врегулювати питання фінансових відносин, розрахунків з Росією саме в національній валюті. Це якраз історія про дедоларизацію євразійського континенту, ну, принаймні його азійської частини, над чим зараз активно працює БРІКС. Це Бразилія, Індія, Росія, Китай, Південна Африка, туди ще доєднуються інші країни, Саудівська Аравія і так далі. Там вже розширюється союз. Не випадково там проходять зараз саміти найрізноманітніші. То саміт тюркських організацій, країн тюркського там якогось кола, так, то зараз саміт Шанхайської організації співдружності і так далі. Зараз саме от, оце, цей союз, він демонструє свою противагу НАТО. Я з вами погоджуюсь, що по, по, за рівнем В В П і за рівнем військової спроможності, то НАТО переважає в рази. Але ну, війна Росії проти України показала, що Росія може кількістю дуже чинити серйозний спротив. А лідери світу до ядерного протистояння не готові, слава Богу. От це єдиний момент. Тобто війна може тривати в конвенційний спосіб, так як і вона була. Втім, є ще один нюанс. Виробничі потужності, які необхідні для виготовлення достатньої кількості зброї для конвенційного протистояння, і за цим таким союзом, поки що неформальним, Росія, Північна Корея, Китай та Іран, вони слабші. Виявилося, що слабші. Ну, от реально. Захід сьогодні не встигає виготовляти достатній кількості снаряди, системи протиповітряної оборони, ракети до систем П П О не встигає. Це є величезною проблемою. Тому вони бояться масштабування зараз війни. Тому і заяви в НАТО, і от там скільки завгодно можна схвально відгукуватися про а, спіч Байдена, але коли він говорить, що Україна була вільна до вторгнення, нині вільна і буде вільна, ну то в мене запитання, як, як ви це бачите? Якщо ви бачите так, як оце є, ну то це, вибачте, не та історія. Мені дуже прикро говорити про те, що НАТО себе сьогодні показує для Росії не в найпривабливішому вигляді. Ця історія вже триває давно, в принципі, з Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. Але я вам скажу, що я радий цій історії, ну, такою стримана радість, звісно, вона гірка, але є. Бо сьогодні це нам дасть можливість запустити діалог у Європі про створення альтернативного військово-політичного блоку. Про це кулуарно вже говорять, розмови йдуть ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, конкретні результати є навіть чотирнадцятого, бо розуміють, що ця, знаєте, безпекова конструкція, яка з Другої світової війни а, взяла свій початок після завершення в сорок дев'ятому році, в квітні місяці був створено, було створено Альянс НАТО, туди входило дванадцять країн, якщо не помиляюсь, на початковому етапі. А, на сьогоднішній день євроатлантична співпраця, вона не може бути довгостроковим гарантом безпеки Європи. Ну, це вже всім очевидно. Чому? Тому що позиція США, вона відмінна від тієї, яка була раніше. Вона трансформується, вона змінюється. Треба розуміти історичні реалії, час змінюється. Європа, яка довгий час там займалася виключно соціальними питаннями, вони змагалися, хто краще буде дбати про своїх громадян. Тому що якщо в період Другої світової війни відношення держави і громадян було яким? Ти зобов'язаний державі, щоб вона вистояла, бо війна. Після Другої світової війни ситуація змінилась дзеркально. Держава зобов'язана громадянинові забезпечити його соціальний добробут. Збільшення видатків кожної країни – це було таким лейтмотивом, маю на увазі в Західній Європі і в Східній також, ну там менше в Східній Європі, лейтмотивом всього економічного руху країн, починаючи там із п'ятдесятих років і далі. Ну, вже сімдесяті роки – це період уже такого нарощування зброї, хоча зброю виготовляли раніше, але займалися більше соціальними питаннями. І зараз ситуація змінюється, і е, я вважаю, що от, е, після відсутності рішення саміту НАТО про наші перспективи в Євроатлантичному альянсі якраз буде нагода говорити про те, а хто нам безпеку буде забезпечувати в Європі, хто Європі буде забезпечувати безпеку. І це справедливо, тому що, ну, дійсно Європа має зрозуміти загрозу з боку Росії і Китаю, і Північної Кореї в тому числі, тому що Північна Корея також показує свою загрозу, прямо говорить про створення якихось союзів проти Заходу. А зрозуміло, що це про військові союзи йде мова. Розуміючи сьогодні загрозу на Близькому Сході Ірану, а це і загроза в тому числі Європі, Європа має думати про те, як вона буде боронитися. Ще наприкінці сорокових років, коли створювався Північно-Атлантичний альянс, була ідея від французів, зокрема від де Голля, про створення європейської армії. Але Європа зайнялася створенням економічного союзу, і їй було не до армії. Ну, принаймні, не підтримали цю ідею. Зараз вона лунає від Макрона. І я думаю, що після саміту НАТО вона також лунатиме про те, що треба створювати свій військово-політичний блок. Відтак, це...
Вибачте, може входити. От Україна плюс країни Європи. Це хто?
Давайте дивимося по карті. Це країни Східної Європи, це Польща, Румунія, Молдова, Україна, країни Латвії, Литва, Естонія, Латвія, це буде однозначно Британія, це буде Франція. Чому Британія і Франція? Тому що, ну, про Німеччину мова не йдеться, вони складна історія після завершення Другої світової, вони повні зараз залежності від США, хоча, до прикладу, і поляків США тримають дуже потужно. Але е, свого часу британці і французи проводили навіть спільні військові операції в Африці без погодження зі Штатами.
А, і британці в дві тисячі п'ятнадцятому році вже створили подібний союз, він називається Об'єднані експедиційні сили, є такий. А, ну, він там не має якогось статуту, він дуже мало про нього інформації, але вони за домовленістю можуть уже там буквально швидко мобілізувати, точніше привести в дію десять тисяч військовослужбовців, які можуть виконувати експедиційні місії будь-де, в будь-якій точці світу. Ну, є ресурси, є потужність. І я маю велику надію, що ця дискусія, вона поновиться. Тим паче, британці про неї говорять час від часу, за часів навіть прем'єра Джонсона про неї говорили. І я добре знаю, що до початку широкомасштабного вторгнення говорили про такий союз, але він не був реалізований саме через те, що Сполучені Штати Америки поки що цьому противляться. Зараз, після приходу Трампа до влади, ну, я думаю, відкриється таке вікно можливостей і дійсно, зважаючи на те, що ця історія буде неприємна для європейців, тому що треба буде більше витрачати не на соціальні проекти, а на військові. Тобто змінюються вже витрати у кожному державному апараті будь-якої держави Європи, вони змінюються, вони вже змінюються. Але це якраз для нас може бути позитивною історією.
О, до речі, про Трампа ще окремо поговоримо.
Угу.
Хочу вас запитати, пане Валерію, про те, а, власне, про що ви згадали, про візит Моді, про його обійми і все це на тлі Охматдиту.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ми можемо скористатися розбіжностями, м'яко кажучи, конфліктом, да, суперництвом між Індією і Китаєм і розколоти там союз Путіна з країнами глобального півдня? Це можливо для нас? І чи потрібно це нам?
Ми навряд чи повпливаємо на цю ситуацію, Україна, тому що ми не маємо настільки потужної економіки для того, щоб там якимись економічними інструментами, користуючись, когось до чогось примусити. Тут ключову роль може зіграти Європа, тому що візит Сі Цзіньпіна до Франції, Сербії та Угорщини, він мав на меті не просто продемонструвати готовність Китаю працювати з Європою, а мав на меті в тому числі досягти домовленостей щодо зменшення економічного потенціалу Індії. Тому що Європа – це ринок. Якщо говорити про В В П, який ви задали, В В П Європейського Союзу, він десь приблизно в межах двадцять плюс-мінус трильйонів доларів.
Мгм.
А В В П Сполучених Штатів Америки біля тридцяти, В В П Китаю десь біля двадцяти п'яти. Я перепрошую там у економістів, хто зараз слухає, там знає там буквоїди і знає там до коми, так, ці В В П, але для розуміння загального називаємо порядки. І тому для Китаю Європа, європейський ринок є привабливим, як ринок збуту, тому що наш взаємний обмін торгівлі із Китаєм там сягав краще шістдесяти мільярдів доларів. Ну це ні про що.
Мільярдів, а там говоримо про трильйони В В П. І торгівля із Європейським Союзом – це, ну, приблизно там сімсот-вісімсот мільярдів, тобто, в, рахуйте, вісімдесят <laughs> разів більше. Да, це, ну, ну, це суттєва різниця. І якраз через економічні важелі Європа може повпливати і на Індію, і на Китай для того, щоб задовольнити там певні інтереси Китаю е, і зменшити певні інтереси Індії. Але е, чому в Китаї проблема виникла зараз? Тому що Китай, е, ну, сам себе заганяє сам під санкції через співпрацю з Росією, і хоча і слабко ці санкції зараз застосовуються, ну, з нашої точки зору слабко, тому що Китай продовжує нарощувати торговлю з Росією, він певні проблеми має. Справа в тому, що на сьогоднішній день такий трикутник відносин Індії, Китаю і Європи, він існує. Але Індія розуміє, що, ну і принаймні, ну як вона розуміє, вона вибудовує там свою стратегію в економічному плані, в залежності від того, хто їй вигідніший. Сьогодні вигідна Росія як сировинна база, і вона розуміє, Індія, що Європа так само може купувати дешеві товари у неї, як і в Китаї. Тобто, дійсно, Індія і Китай сьогодні конкурують між собою, і для Китаю більша загроза сьогодні не втрата а, співпраці з Європою, а нарощування співпраці Європи і Індії. Ну, хоча, знову ж таки, ці дві історії можна ставити поряд, тому що одне від одне і інше залежно. А, і цим Європа може скористатися. І, безумовно, ми, налагоджуючи вже тепер відносини з Європою зовсім по-іншому вибудовуючи. У нас купа проблем із зараз Європейським Союзом, що стосується нашого поступу до Є С, нашого вступу, тут можна окрему тему розглядати, то ми можемо просити Європу, щоб вони відрегулювали цей процес із Індією. Але не більше, бо, наприклад, у нас з Індією взагалі слабкі торгові відносини.
Охматдит. Ми вже згадали, що Моді обіймався з Путіним, коли Росія поцілила в дитячу лікарню, вбила чимало людей. І я хочу вас запитати, якою має бути відповідь цивілізованого світу на ось цей терористичний акт зі сторони Російської Федерації? Просто її ніхто не виганяє з Радбезу, а вона головує, ми нагадаємо. Більше того, вона святкує своє головування і на ланч пропонує в якості головного основного, основної страви котлету по-київськи. Це після удару по київській лікарні. Ніхто не запроваджує санкції, ніхто не дозволяє Україні бити далеко вглиб території Російської Федерації. Ніхто не, не там на законодавчому рівні не визначає Росію як країну-терорист, країну-спонсор тероризму, неважливо. Тобто реакції належної немає. Як ви думаєте, чому?
Ну, відповідь тут проста і очевидна. Сьогодні у світі є коаліція країн, які вважають за необхідне збереження Росії в тому вигляді, в якому вона є. Тобто влаштовує багатьох у світі саме така а, націонал-соціалістична а, часів Другої світової війни а-ля Німеччина, Росія.
За великим рахунком різниці зараз між гітлерівською Німеччиною і путінською Росією я не бачу. Тому що один і інший вдавався до терористичних дій по відношенню до цивільного населення, ну просто так йому хотілося. Займається актами геноциду. Путін займався актами геноциду євреїв, а, перепрошую, Гітлер, а Путін займається геноцидом українського населення. Це очевидно. Тобто, якщо ти українець, все, тобі життя не буде. Просто-напросто навіть ти можеш нічого не говорити. Якщо там ще раніше хтось до чогось там скептично відносився, я там з першого дня широкомасштабного вторгнення говорю, і спираючись на ту інформацію, яка була до того, як готувалися розстрільні списки окремими там біглими нашими публічними особами, то на сьогодні це вже ну, для кого, ні для кого не є секрет. І добре навіть, що парламентська асамблея О Б С Є ухвалила резолюцію буквально там поза минулого тижня, де вона закликала все-таки звернути увагу на оці очевидні акти геноциду українського народу з боку Росії. Втім, для управління ескалацією цією, а це є стратегія Білого дому загалом і Сполучених Штатів Америки, питання знищення Росії сьогодні не стоїть на порядку денному. Знищення Росії навіть путінської. Вона не те, що влаштовує, але ситуація, яка сьогодні є, вона дійсно а, прийнятна для Північно-Атлантичного альянсу як такого, тому що там головує Сполучені Штати Америки головує. Мені шкода, що я говорю сьогодні багато речей непривабливих про США, тому що я дуже ціную саме і підтримку, яку вони нам надавали з першого дня широкомасштабного вторгнення. Ми, ну, там, спостерігаючи за об'ємом фінансової допомоги у двадцять другому році, навіть у двадцять третьому році, і те, що в двадцять четвертому, ну це ж небо і земля. Ну окей, Петріоти там десь, може, колись прилетять еф шістнадцять, але передача зброї в достатній кількості снарядів, те, що в нас було, як ми там взагалі успішно працювали, от чого лише вартує історія Хаймерсами у Херсонській області, коли нам вдалося звільнити фактично правобережжя і в тому числі Харківська область, звідки втікали росіяни після знищення складів боєкомплектами, саме ракетами Атакамс. Ну це ж не так давно було. Це суперефективні. Це сьогодні, вибачте, ми там основним завданням на саміті НАТО ставимо домогтися дозволу бити по території Росії, по військових об'єктах. Ну це, правда, якось по-дебільному виглядає. Я перепрошую, іншого слова не можу підібрати. І, да, і звісно, що на тлі атак по дитячій лікарні, цілеспрямованої атаки, ця вся історія з розбором ракети і меню у Радбезі, сьогодні мали б світ, ну, якось так струснути і сказати, що, що ви, власне, робите. Але є одна суттєва проблема. Оскільки Сполучені Штати Америки, ми говорили, вони в великій мірі визначають і політику НАТО, і політику, в тому числі і ООН, да, тому що якраз проводилося, проводився Радбез ООН, саме через свою фінансову спроможність фінансувати безпеку у Європі, і багато країн залежні від е, США саме в цьому плані, тому що якщо брати безпекову компоненту у Європі, то, ну, умовно, треба на неї трильйон доларів щороку. Ну так от, майже вісімдесят відсотків, за різними оцінками, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків всіх цих потреб задовольняють Сполучені Штати Америки. А сьогодні Європейський Союз не готовий поки що виділяти ці гроші, але видатки збільшуються, там ситуація потроху змінюється. Тому перше, дійсно, що треба було б ухвалити рішення, яке виключити Росію з Радбезу ООН і оголосити Росію країною-терористом. Це треба було б зробити. Це призвело б до серйозної санкційної політики, серйозного санкційного тиску, обмеження спроможності Росії вести війну. Це дуже просто. Але Сполучені Штати Америки навіть ось буквально нещодавно знову заявили про те, що вони не будуть розглядати це питання. Ми ініціювали цю історію ще з початку широкомасштабного вторгнення. На сьогодні там лише чотири країни визнано Сполученими Штатами Америки країнами-терорист. Це Сирія, це Куба, це Іран і Північна Корея, якщо я не помиляюсь. А, ну, вроді так і є. То, що стосується Росії, ні, тому що це сильно ускладнить торгово-економічні зв'язки з Росією, які сьогодні дуже важливі, в тому числі у нафтовій сфері. І в цій частині дійсно є серйозною проблемою співпраця не просто з Саудівською Аравією у Сполучених Штатах Америки, і нафта для США – це один з маркерів а, їхнього стабільного існування. Бо вони бояться стрибка цін, і тому ніяких інших рішень по відношенню до Росії сьогодні очікувати не варто. Нам просто треба брати це за основу, розуміти, що така проблема є, і відповідним чином вибудовувати свою стратегію безпеки. Перше, що має включати, це невідкладна зміна політики держави в частині розвитку військово-промислового комплексу, розробка нових технологій, виготовлення далекобійних ракет. Я розумію, що у нас дуже все непросто із договором про стратегічні ракети близької та далекої дальності. Так, це є, але треба це питання вирішувати. Друге, початок діалогу у Європі на найвищому рівні, на рівні Європейського парламенту про необхідне створення європейської армії, військово-політичного блоку за участі Молдови, України, як я говорив, і інших держав, які готові пристати, і формалізація цього блоку, і створення блоку на базі НАТО. Тобто такі приклади, до речі, є вже. От один із них дуже яскравий, який не подобається французам, це блок АУКУС, куди входить Велика Британія, Сполучені Штати Америки і Австралія.
Угу.
І ми могли б це робити, і ми повинні були б це робити. А, і це була б найправильніша реакція. Я дуже хочу вірити в те, що після завершення саміту НАТО, який буде для нас провальним, тому що, знаєте, ця історія з передачею Петріот, там, якоїсь додаткової зброї, ну це, вибачте, ну що, нате вам хоч це, як ми нічого вам більше не готові дати. А, так, але ж ми ж розуміємо, що не шість літаків еф шістнадцять є у наших західних партнерів, які вони готові нам передати, і не п'ять систем Петріот П П О.
Да. Да.
Бо чомусь Білий дім виділив два мільярди доларів для Польщі буквально днями для того, щоб вони купили. Це офіційно, це якраз офіційно, для того, щоб вони купували Петріоти, Абрамси і еф тридцять п'ять.
Да.
Тому я думаю, що відповідь абсолютно очевидна. Ну, можливо, нам потім міги віддадуть поляки, так вони принаймні обіцяли. Але знову-таки, якщо дозволять, да, в Сполучених Штатах Америки, бо там співпраця потужна. Тобто треба вийти з цього, знаєте, такого обтяжливого а, сьогодні стала співпраці США, розуміти не, і оцінити правильно свої спроможності, а ми можемо, можемо реально, виходячи з тієї ситуації, яка є сьогодні, е, аналізуючи наш спротив російській агресії, Україна із Європою може чинити спротив Росії. Я в цьому переконаний. Тим паче є ядерний потенціал. Це ж та сама Британія і Франція. Так, ракет менше по кількості, ніж у Росії, але є, вони є. Тобто є чим, ну, на що спиратися. І тому я чогось там особливого не очікую і відверто не очікував. А єдине, що мені, знаєте, шкода сьогодні, що світ такий нерішучий. Тому що чим далі, тим більше вони дають можливості Путіну затягувати оцю е, мотузку на шию у західної демократії, у західного лібералізму, на які зараз починають плюватися як неефективним, але які так любили європейці після завершення Другої світової війни. Вони молилися на своїх лідерів, які були лібералами-демократами, тому що вони дбали про їхні соціальні гарантії. Вони їм платили з державної казни. І це були найкращі часи п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки в Західній Європі. Це просто треба згадати. Це дуже шалений бум зростання і е, побутового благоустрою, і інших питань, зростання заробітних плат, і придбання елементарних речей побуту, автомобілів і так далі. Оце золоті часи. А, бо я бачу сьогодні, знаєте, такі історії, так, хай би Китай був нашим гарантом. Говорю, для чого? Щоб прийшла у вас тут диктатура була, ви будете строєм ходити. Ходіть.
Дозвольте останнє запитання, якщо час дозволяє, пане Валерію.
Так, так, все окей, є ще час.
Хочу вас про таке запитати. От е, ми всі звернули увагу, журналісти, на те, що після ось цього жахливого варварського терористичного акту, а, значить, в Україні, який здійснила Російська Федерація, знищивши там так, лікарню, ну, частину лікарні Охматдит, блогери-мільйонники почали в Україні почали писати: треба домовлятися, давайте швидше мир, потрібно їхати домовлятися, мирні переговори. Наратив був такий. Потім зринає звідкись там Арестович, який каже про те, що далі умови будуть ще гірші, треба просто зараз домовлятися. Далі ми там згадуємо Дмитра Гордона, який посилається на свої джерела і виходить з інсайдом і каже, от Колокольцев, міністр внутрішніх справ Російської Федерації, літав до Вашингтона і представив якийсь мирний план там, е, значить, американцям. І так далі, тому подібне. Статей дуже багато на цей рахунок. Да? Тиск здійснюється, інформаційне тло горить буквально ось цим наративом про переговори. Нас до чогось готують?
Ну, я б тут зараз би не змішував би вкупу, до прикладу, інформацію про взагалі переговори і мільйонників блогерів, які опублікували інформацію, що давайте виходити на переговори, бо це дещо різні історії. Бо дійсно мільйонники-блогери мене здивували.
Угу.
Я не готовий вам прокоментувати, чому вони це робили. Ну, от від, відверто. Свічок я не тримав, але воно дійсно виглядає дуже по, ну, Непрофесійно, м'яко кажучи. І тут уже зрозуміло, що е, все це відбувалося в один голос, мабуть, ймовірно. Та, зробимо таке припущення, не так. Ще раз наголошую, це припущення відбувалося не просто так. А що стосується саме плану Колокольцева, це дещо інша історія. Це намагання все-таки Кремля, як на мене, я допускаю правдивість цього сценарію, виходити на переговорний трек і заявка до Вашингтону про те, що вони готові торгуватися. Тому що Путін висуває максимально високу планку, а Колокольцев каже, ну не Колокольцев, звісно, але вже по таких інших інсайдах вони кажуть, ну десь ми можемо чимось посунутись, хоча я читав чимало коментарів, мовляв, у себе там на YouTube канал, Путін правник і він ніколи не піде на те, щоб повернути території Україні формально, бо вони прописані в Конституції, це державна зрада. Говорю, слухайте, Путін тією Конституцію як а, дишлом повертає, куди йому потрібно. І завтра він переголосує і скаже, що так треба було, дивіться, ми досягнули успіхів, то такий задум. Включити, що потім виключити і так далі. Та там референдум навіть провели, бачите, люди вже передумали. Тому я вас прошу, це реально от не про а, якусь там зраду, якщо хтось, якщо він якісь там території здумає повертати. А, буквально сьогодні у виданні Bloomberg входить матеріал, де пишеться про те, що журналісти Bloomberg мають інформацію від Офісу президента України і від Держдепу США, від Білого дому, будемо так правильніше говорити, про те, що другий саміт миру за участі Росії відбудеться до президентських виборів. Отут питання, то це теж вкупу змішувати? Тому я кажу, це різні історії. Те, що там мільйонники українські блогери щось там собі почали розповідати, надо, надо міритися. Ну, хай це буде на їх совісті. А зараз мова йде про те, що дійсно Україну виводять на переговорний трек, і ми це розуміємо в силу різних обставин, виводять і не передачі достатньої кількості зброї для того, щоб вибивати росіян з території. Це саме основний аргумент, який є Росія. І неготовністю Заходу до більш широкого протистояння із російським агресором, тому що, як ми щойно проаналізували, в стратегії Сполучених Штатів Америки Росія має залишитися цільною. Тобто вона не може розвалитися, і поки що така ситуація Білий дім влаштовує. Тому що це означає зараз, перекладаю на просту мову, оця вся історія, безпека для Європи. І американці за це менше платять. Тому що росі... росіяни, наступаючи в Україну, отримують спротив від української армії, ну, за мінімальну ціну, щоб ми розуміли. Тому що для бюджету США шістдесят мільярдів доларів, навіть сто мільярдів доларів, це не катастрофічна велика цифра, яку вони будуть платити за безпеку Європи в тому числі. От ми це повинні зрозуміти. Тому ця стратегія в США працює, і вона працюватиме надалі. Тому нас не беруть до НАТО, тому нам не надають більше зброї. Тому ми повинні робити висновки. А стосовно переговорів і те, про що пишеться у Bloomberg, то Дійсно, сьогодні в Офісі президента, як пишуть виданні, також поточнюємо, розглядають варіант проведення другого саміту миру за участі Росії до президентських виборів у США, але демократи в цьому не впевнені, тому що їм доведеться, ну, знаєте, поставити резюме на якомусь договорі, який буде підписаний з третьої сторін, який означатиме, що ми не контролюємо всі території. Хоча Зеленський про це говорить. Але ми боїмося цих переговорів після виборів, тому що там може бути Трамп. Але я, чесно кажучи, різниці не бачу ніякої. Чому? Про демократів Чорного пояснив, про Трампа Трамп готовий неформально, навіть є формально передати, благословити передачу якихось територій українських Росії. Але ми на це не підемо. Тому для нас дійсно зараз, для Офісу президента, сприятливіший момент провести ці переговори до виборів, до п'ятого листопада. А, втім, єдиної думки поки що в Білому домі немає. Я дуже сумніваюся, що це буде. Я робив свій прогноз, що а, другий саміт миру за участі Росії може відбутися уже після дати голосування, коли буде зрозуміло, хто буде президентом у Сполучених Штатах Америки, коли там порахують плюс-мінус, але до інавгурації. Це може бути до кінця календарного року. І е, завершення війни буде за тим планом, який озвучив Зеленський. Е, це детальний план, який буде погоджений Заходом, який означає дипломатичне завершення війни.
Я вам дуже дякую за надпрофесійний ефір, пане Валерію. Спасибі, що завжди знаходите для нас час.
Дуже дякую вам. Дякую. Да. Вибачайте за такий збій у ефірі, тому що ну, світлом не можу я впоратися. Це не від мене залежить.
Звичайно, в мене, до речі, також сьогодні були проблеми. Але, друзі, що ми маємо знати і розуміти? Ми маємо знати і розуміти, що люди, які намагаються створити для нас дискомфорт, це те, що стосується, зокрема, знаєте, цивільних мирних людей, які проживають в мирних містах, це нічого в порівнянні з тим, що переживають інші люди. Так, це нічого в порівнянні з тим, що переживають наші герої на фронті. Тому, ну, в таких обставинах працюємо, головне, що працюємо. Пане Валерію, спасибі величезне, бережіть себе і до зустрічі.
Навзаєм.